Сьогодні у нас тейпування тазостегнового суглобу, стегон та сідничок. І щоб вам було все добре видно, я ось в такому вигляді. І почнемо ми з коксоартрозу або з болей у тазостегновому суглобі. І одна з моїх найулюбленіших аплікацій, яка класно підходить, вона дуже схожа на аплікацію зірочки, яку ми робили ось тут на попереці. Вона дуже класно відтягує ось тут тканини, зменшуючи тиск у тазостегновому суглобі. Тож, поїхали. Відміряємо тейп. Ось у нас суглобчик. Ми за 5 см від тазостегнового суглобу. І вздовж ніжки десь тейпик у вас буде займати перший 30-35 см. І нам ще знадобляться два невеличких тейпика. Ось так вони будуть як зірочка накладатися. Вони в мене по 15 см. Тож, відрізаємо 3 і тейпи, один 30-35 см і два тейпика по 15 см. Якщо ви для когось клеїте, ви можете покласти людину на бочок і щоб вона ось так поклала ніжку навхрест, щоб максимально витягти ось цю поверхню. Якщо ви себе клеїте, ви просто можете зробити ось, виштовхнути стегно вперед, щоб максимально ось тут ви відчули натяжіння. І на розтягнену тканину наклеїмо над суглобчиком, проходимося прямо по ньому і йдемо тейпиком по нозі, по стегну. А ці два ми клеїмо безпосередньо на суглоб з натяжінням. Розірвали підложечку, натягли на 25% і на сам суглоб навхрест наклеїли краєчки без натяжіння. Зігнули, розірвали, натягнули, наклеїли. Навіть якщо лікарі пропонують операцію по заміні тазостегнового суглобу, ця аплікація теж підходить. Зробіть її хоча б 4-6 разів, і ви або підготуєте стегно до операції, або вже операції не потрібно. І у моїй практиці таке було, що у жінки був коксоартроз, їй пропонували операцію після роботи такої. Ну, крім цієї роботи, ми ще робили і мануально, але тейпування ми як вишеньку на торті, і вже їй не потрібна була операція.
Приємні такі відчуття. І цю ж аплікацію можна робити на сідничках. Зараз я вам покажу. Якщо ви відчуваєте, що у вас ось тут защемлення, тут часто буває защемлення в грушоподібному м'язі, грушоподібний м'яз защемлює сідалищний нерв. Тож, бо у деяких людей є різниця анатомії. Дехто взагалі не знає, що таке защемлення сідалищного нерву, бо він йде над грушоподібним м'язом. У декого під грушоподібним м'язом, а у когось в грушоподібному. І тоді напруження, спазм грушоподібного стискає сідалищний. І для того, щоб розслабити ось цю зону, теж робиться ось така аплікація квіточка. Тільки ми не будемо робити таку довгу стрічечку, ми одразу відріжемо 3 стрічечки по 15 см. Взагалі сіднички мають бути розслаблені. І в фітнес-тейпуванні є аплікації на тонус сідничок, коли дівчатка хочуть їх підтягнути. Але наразі я бачу дуже багато людей, у кого навпаки ось такі зажаті сідниці через те, що ми у довготривалому стресі. І для нашого здоров'я важливо, щоб вони були у нормотонусі, може навіть, знаєте, більш розслаблені, для того, щоб не пережимався криж. І як ми робимо аплікацію на сідничку? Ми так само заводимо ніжку і максимально випинаємо ось цю частину. Так само розтягуємо першу грушоподібний м'яз іде від крижа до стегнової кістки. Тож, ось цю ділянку ми розтягнули і без натяжіння проклеїли перший горизонтальний тейп. А два інші тейпи ми вже клеїмо з натяжінням. 25% і ось такою зірочкою викладаємо. Навіть симпатично. З чим ще я зіштовхуюся у своїй роботі? З паховим розтяжінням. Найчастіше воно буває після бігу, після футболу і після стретчингу, коли дівчата дуже швидко хочуть сісти на шпагат. І як з цим працювати? І відміряємо тейпик на розтягнуту поверхню. Теж у нас буде десь перший тейпик 30-35 см.
І знову ж таки, на розтягнуту поверхню. Якщо ви для когось клеїте, ви можете покласти людину на поверхню і щоб вона ніжку ось так з ліжка або з дивана спустила вниз, щоб максимально розтягнути ось цю частину від паха. А якщо собі, то можете просто ніжку назад відвести, а животик вперед. Тобто ось така поза. Проклеюєте від лобочка, заходите на пах і вздовж ніжки. Він може бути коротший, ось такий. І ось тут на паху ми робимо ще навхрест. Беремо невеличкий тейп, 15 см, 12 см нам вистачить. І на таку ж розтягнуту поверхню, без натяжіння, легесенько ми накладаємо вздовж паха. Ось так по діагональки. І ось таку аплікацію я часто роблю або футболістам, або бігунам, бо в них дуже часто травмуються пахові зв'язки. І ще я вам хочу показати лімфодренаж. Ось наші вушка жіночі, з якими дуже складно працювати і де є такі сталі набряки. І в цій ділянці нам допоможе зустрічний лімфодренаж. Це посилений лімфодренаж для цієї зони якраз буде класно. Відміряємо тейп від верхньої частини сідничок і за наше вушко десь на 10 см. У мене це вийшло раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. У мене це вийшло біля 40 см. Розрізаємо нашу восьминіжку лімфодренажну на 4 ніжки. І наклеювати ми її будемо з таким достатньо великим, з такою достатньо великою відстанню між ніжками.
Я зараз не буду закругляти на ніжках. Знову ж таки, витягую цю поверхню, клею на верхній частині боковий сідниць, ось над тазостегновим суглобом. І достатньо широко проклеюю без натяжіння, щоб максимально захопити ділянку вушка. Зараз ви побачите, навіщо я так широко проклеюю. Тепер візьму інший. Тепер мені потрібні буде ще один тейп 25 см. Нарізаю на тоненькі полосочки. 4 тоненькі полосочки нам потрібні.
Точніше, знадобиться 3, одну ми відкладемо.
Ріжу навпів і половиночки ще навпів. Знову витягую поверхню максимально. Накладаю трошечки за тейпом лімфодренажним і протягую його всерединці ніжок. Ось так. Це називається зустрічний лімфодренаж. Його класно використовувати там, де дуже застарілі набряки. Це зустрічні ніжки, вони проходять між, але між ніжками першого тейпу, але не лягають на нього. Якщо побачили, що лягли, переклейте. Так. І ось так ми проклеїли всерединці. Ось це зустрічний лімфодренаж. Дуже класна, ефективна техніка.